Ліга Чемпіонів, Болонья, Шахтар, прогноз на матч. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. Сьогодні у нас максимально цікавий матч з точки зору ставок і з точки зору вболівальницьких інтересів. Це Болонья Шахтар. У нас новий формат Ліги Чемпіонів, в якому потрібно набирати максимум очок в кожному матчі. І я вважаю, що в цьому матчі Шахтар цілком спроможний набирати очки проти Болоньї. Давайте розбиратися чому. Перед цим попрошу вас поставити лайк під цим відео та написати коментар зі своєю думкою про цей матч. Це допоможе просунути це відео на YouTube. А також закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал, де буде конкурс на цей матч. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в цьому матчі, а також там буде ще багато ставок від мене. Ну і відкритий чат з українським ком'юніті, де завжди є багато цікавих ідей для ставок. Це все за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, максимально корисний телеграм-канал. Помимо того, що ми будемо вболівати за Шахтар, зараз Болонья – це зовсім інша команда, аніж в попередньому сезоні. Дуже багато ротацій, дуже багато продажів. Тільки якщо подивитися на трансфери цієї команди, то вони продали гравців на 95 мільйонів доларів і скупилися там чуть більше як на 40 мільйонів. Тобто 45 мільйонів вони заробили, а це означає, що досить вагомі зміни будуть у клубі. Серед змін можна відзначити основного нападаючого з попереднього сезону та двох центральних захисників. Загалом лава запасних трішки поновилася, середній вік команди трішки знизився, але все рівно у Шахтаря поки що менший вік гравців. Це трошки як мінус іде для нашої команди, та тим не менш в цьому сезоні гра Болоньї не дуже впевнена, дуже багато провалів, в середньому пропускають більше голу за матч і дають досить багато створювати моментів своїх суперникам, там також XG їх суперників в середньому більше одиниці. Так, в УПЛ дещо інший футбол, слабший рівнем, у Шахтаря трішки кращі показники, тому тут не дуже доречно їх порівнювати, але якщо подивитися на загальні показники обох команд, у Болоньї, в принципі, справді є перевага по загальній вартості гравців, по середній вартості гравців, по кількості гравців, які грають за збірні, та навіть по кількості гравців, які грають у молодіжних збірних. Але я вважаю, що по тому, що Шахтар трішки молодший за складом, нічого страшного тут аж такого і немає. Буде сюрпризом для Болоньї швидкий стиль гри Шахтаря попереду, буде також сюрпризом оця комбінаційна гра, яка награна вже не один сезон. І оскільки у Болоньї є зміни в складі, їм поки що важко зігратися разом. Навіть якщо би Болонья була в попередньому складі, як в минулому сезоні, я би все рівно віддав перевагу тут наступним ставкам. На цей матч я буду брати в першу чергу гол Шахтаря, індивідуальний тотал Шахтаря більше одного, а також можна навіть взяти просто гол Шахтаря на 10-й хвилині в матчі. Тобто в лайві це досить гарний варіант, буде високий коефіцієнт, можна заходити на таку ставку, адже Болонья зараз досить багато дає створювати біля своїх воріт, і я навіть не впевнений, що тут буде всього один гол від Шахтаря, можливо, хлопці заб'ють два чи навіть більше. Болонья однозначно матиме свої моменти, але я все ж розраховую на те, що вони не заб'ють більше Шахтарю, аніж Шахтар їм. Тому помимо голів Шахтаря пропоную розглянути на цей матч не програш Шахтаря Х2 на них. Також можна взяти на невелику суму і перемогу Шахтаря, якщо ви вірите у своїх. Свої ставки скинув телеграм-канал, віримо в Шахтар, будемо вболівати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.